Зацініть, який красивий Avensis. Рестайлінгова оптика, форкоп, антихром, 17 красиві оригінальні диски, дискові тормоза спереду, дискові тормоза ззаду. Ось така красива резина. Є всі підкрилки, перед, зад. Були комплектації без задніх підкрилків. Ця комплектація з передня оптика, туманки, антикор. Як бачите, антикор витікає. Ну нічого страшного. Ще місяць він потече, залиє всі щелі повністю, що автомобіль гнити не буде. Дороблена акустика, до речі, робоча. Я перевіряв, колонки робочі. Стоять тут якісь дуже і дуже цікаві. Оптика, до речі, оригінальна, не є депо, не буде жовтіти за рік-два. По салону. Стандартний салон, велюровий, сірого кольору. Ось так ліпше покажу. Магнітола працює, кондиціонер працює. До речі, дуже і дуже приємно в автомобілі. На дворі 35 градусів за Цельсієм, а в машині надзвичайно комфортно сидіти, навіть коли вона стоїть, не просто їде. Також є газ, газ працює, зараз вона працює на газу, надзвичайно рівно, нічого не дергає автомобілем, нема ніяких нюансів. Ось в такому стані стеля. Ну, автомобіль можна назвати капсулою часу з пробігом 305 тисяч кілометрів. Дуже збережений, зроблений гарний антикор, зроблена ходова, зроблені тормоза. Сідай і катайся називається. Так, з цієї сторони також антикор тече. І з багажника антикор також ось витікає. Добре це чи погано, вирішувати вам. Пишіть коментарі. Гнівні бажано, щоб відео залітало. До речі, є ще таких Авенсісів два. Такий Авенсіс і Авенсіс Версо.